Мрія на картині. У Вінниці нацгвардійці нагородили юну художницю Варвару Токарчук. Вона посіла призове місце у конкурсі дитячих малюнків «Я у безпеці з ем ве ес».
Це я в тата на руках, а це біля нас мама стоїть з прапором України. Це таке велике на- наше сонце, яке висвітить після перемоги.
Роботу дівчинка присвятила своєму татові. Нацгвардієць Андрій Токарчук загинув, захищаючи країну. Варвара намалювала спільну мрію, як вони разом з батьками підкорюють Говерлу.
Моя мама з татом на його день, на його день народження хотіли піднятися на Говерлу. Але так вийшло, що він пішов воювати, і ми не встигли це, цю мрію здійснити. Я горжусь, що мій батько пішов воювати за нашу Україну.
Надзвичайна схожість, тісний зв'язок та спільні мрії. Так про стосунки доньки і чоловіка розповідає дружина загиблого воїна Світлана.
У Андрія з Варварою були дуже теплі стосунки, тому що при народженні, коли дитина народжується, її кладуть на груди матері. А у нас так склалися обставини, що матір'ю був він при народженні Варвари, йому на груди ставили її.
У мирному житті лікар-стоматолог в перші дні Великої війни кинувся рятувати сім'ю, а згодом пішов захищати країну. На фронті був командиром стрілецької роти.
Ми стояли дві доби на кордоні, йому зателефонували і сказали, якщо ви маєте бажання йти воювати, то будь ласка. І він відповів, що поки ми не перетнемо кордон, він не зможе повернутися на територію нашого міста. І відразу, як він повернеться, він пішов в військкомат.
А вже дев'ятнадцятого квітня родина Андрія отримала страшну звістку. Чоловік загинув, потрапивши під мінометний обстріл рашистів.
То я знала, що там хлопці будуть їхати туди, там, де знаходиться безпосередньо Андрій. І ми з мамою Андрія напекли пасок. І я тішуся, що мій чоловік, через п'ять днів буде Пасха, з побратимами поїсть домашнього, випічки. А фактично на другу добу, на ранок, ми дізналися, що, на жаль, в той день Андрій загинув. У нас була дуже чудова сім'я. Я ніколи не навчуся говорити про Андрія у минулому часі.
Світлана певна, спільну мрію обов'язково втілять в життя.
Ми це зробимо з нашими друзями, і ми зробимо цей підйом на цю гору як пам'ять про Андрія. Це буде однозначно.
У рідному місті Бар на стіні школи, де навчався загиблий воїн, встановили меморіальну дошку. А за указом президента України Андрія Токарчука посмертно нагородили орденом за мужність третього ступеня.